Купівля авто в Радянському Союзі – окрема розповідь. На 1000 жителів в Радянському Союзі було 16 приватних автомобілів, у Сполучених Штатах Америки – 700, у Європі – більше 400. Отже, наведу вам спогади людей, що купували автомобілі за найкрутіших в Радянському Союзі брежнівських часів, які любителі совка згадують як найкращі у світі. От що вони розказують. Спогади Олексія Маліна. Дефіцитом було все. Купити автомобіль можна було лише по черзі. Черга за автомобілем могла сягати й 10 років. Дефіцит. Батько ходив, відзначався рік, приблизно, щоб віддати листівку на придбання. Потім, скільки вже років не пам'ятаю, чекали, коли підійде черга на придбання. Машину 21011 купили 1976 року, восени, в жовтні. Колір замовити було неможливо. Купувати їздив батько з мамою. Розповів з його слів. Там ще треба було відстояти живу чергу. Коли вона підійшла, лише одна охра колір залишилася. Решта – волошка. Тобто нам дісталася охра. На неї начебто робив замах мужичок, що стояв далі в черзі. Він, за словами батька, шушукався з продавцем, який потім став нам впарювати, що машина бракована, у неї щось не вмикалося. Батько теж не дурень, уперся, що бере таку, яка є. Потім виявилося, що продавець запобіжник витягнув. Запобіжник, зрозуміло, не повернули. Його відсутність потім удома виявили. В магазині ніколи не шукали, та й ніколи було це робити. Усі, хто купував у ті роки, брали те, що привозили. Машини мали лише кілька кольорів. Приходила листівка, у ній було вказано дату, коли прибути. А там, що було, то й брали. Як колір можна було замовити у кого, кольори взагалі визначалися тим, яка фарба була на заводі. 3 місяці фарбували в один колір, наступні 3 місяці в інший. Це я так приблизно ситуацію описую. Машини на вулицях мали лише кілька забарвлень у ті роки. Я не знаю, як чинили ті, хто чергу пропустив, таких не зустрічав. Кидали все і тікали брати. Такого поняття вибрати колір тоді не існувало. Я підозрюю, що якщо мали В родичах тоді якогось вазовського начальника, тоді це була шишка міністерського масштабу, то можна було щось почаклувати з кольором, могли пофарбувати індивідуально. Але для всіх кольорів було кілька або лише один, який завезли. Коли з'являвся новий колір, не помітити його було неможливо. Якийсь період машини йшли червоні, в інший період зелені, потім блакитні. Можна припустити, що завод закупив танкер якоїсь фарби та фарбував нею все, що має. Фарба закінчилася, купили нову іншого кольору, переналаштували фарбувальну і знову поки все не виквацяють. Спогади Ріфата. Мій дід купив 2101 у листопаді 1970 року. З перших партій. Цікаво, що партія машин на район була білого кольору і вже розписана по покупцям. Потім 1982 року батько з братом, моїм дядьком, забирали з бази 21051, отриману по сільській черзі. На селі була своя, а дядько працював тоді головним агрономом. Ну, простим людям це не світило. Дядько сплатив за машину в Ощадкасі, пред'явивши на базі квитанцію про оплату, і їм видали машину. Отримували так. На території стояли одні помаранчеві п'ятірки. За паркан нікого не пускали. Машини для огляду виганяли за ворота бази. І людина, що видавала машини, зі словами «Зараз я вам вижену відмінну машину», з вереском гуми вигнав за ворота бази автомобіль. Оглянули її, машина нова, фари світять, гальма працюють, подряпин нема, ніби й усе. І записатися на машину можна було не на кожному підприємстві. Наприклад, у будівельному тресті, де працював батько, черги просто не було, та й машина здавалася чимось недосяжним. Важливіше було житло, що актуально і зараз. От і доводилося через нього працювати у тресті. Та й володіння машиною супроводжувалося труднощами. Вічний дефіцит запчастин, особливо на «Жигулі», труднощі купівлі гаража та інше. У багатих видобувних галузях ситуація інша була. Там і заробітки більші були, і квартиру отримати можна було, і запис на машини був, і черга відносно недовга.
Якщо ти бував у відрядженні за кордоном, у так званих країнах соцтабору, то за чеки міг купити в Берізці машину без черги. Але це одиниці так могли, і то по блату. Тітка з чоловіком 1981 року там «Волгу» купували, причому на вибір, за їхніми словами, стояло 4 машини. Вибрав машину їм знайомий по роботі двигуна. Завели кожну і на машині світло-коричневого кольору. Ось, він працював стійкіше. Машина виявилася вдалою, не підвела, потім була добре продана і натомість у 1989 році була куплена нова 2410. На неї теж у черзі стояли. <clears throat> Батько став у чергу на ВАЗ 1977 року. Батько був керівником середньої організації, перебував у партії. Заповітну листівку отримав лише в 1987 році, вже будучи сильно хворою людиною, тобто 10 років чергу чекали. Тут же до нього почали підходити колеги з усілякими пропозиціями. Одну з них наша сім'я прийняла. За листівку, тобто не за машину, а за право її купити, колега батька, будівельник, збудував нам цегляну дачу на 1,5 поверхи з житловою площею 48 квадратних метрів. Його копієчку, 17-річну на той час, гнилу і вбиту в мотлох, він продав за 10 тисяч рублів, що становило близько півтори ціни нової нашої 21061 моделі. Такий був веселий час. Спогади Кирила Яковенка. А як обслуговували тоді? Це щось. Потрібно було приїхати годині о 6 ранку, стати живою чергою, протягнутися через автоматичне миття і тільки потім на вже чистій машині потрапити в техцентр. Після всього цього спостерігатиме те обличчя майстра, на якому було відверто написано все, що він про вас думає і наскільки це йому треба. Дуже часто майстер міг відійти під час роботи і повернутися години через дві. Плюс майже повна відсутність запчастин, а точніше їх присутність з-під підлоги, з-під поли, з потрійним, а то й великим накрутом. Ну і жили вони тоді не як усі, хоча їздили в позаробочий час на копійках або одинадцятих з шістковими двигунами, мається на увазі майстрі, одягнені в модні джинсові костюми, з кишень яких часто стирчали прапорці пачок цигарок «Мальборо».